Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть, про що хотів попередити сон. Взагалі, що означає сон? От загадуйте сон якийсь, може ви, от вам цікаво, снився сон, про що цей сон? Про що попереджає сон? Про що говорить сон? Той, що снився тим, хто дивиться відео, близьким людям. Про що цей сон говорить? Загадуйте сон. Давайте подивимось, про що говорить цей сон. Одразу тут вийшло, тут ставлять крадник. Цей сон про крадник. Гроші забирають. Дуже сильні заздрість, кладовицька магія. На кладовищі робилась магія. Ось вийшла і сама відьма. Агресивна магія, <clears throat> дуже негативна. Це треба все очистити. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Так, тут і на самознищення, щоб були залежності, поставлено алкоголізм або будь-яка залежність, коли люди залежні від чогось, втрачають енергію, збивають вас із шляху. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, знімаю всі крадніки, стяги, мороки і морочки знімаю, всю заздрість, зглази, порчі і прокляття убираю. Одвожу весь негатив, що робився, отсікаю. Все погане, все лихе, про що попереджав сон. Тих, хто дивиться відео, близьких людей убираю.
Отсікаю на віки вічні. Повертаю все погане і лихе назад тому, хто зробив. До вас повертаються фінанси, повертаються гроші, відновлюється ваша свідомість до ідеального стану, здоров'я відновлюю. Більше нема жодного потягу до залежності будь-яких. Більше немає у вас шкідливих звичок, залежностей. Вам це не потрібно. Викидаю з вашого життя погане і лихе. Анулірується повністю вся кладовицька магія, суїцидні думки. Знімаю всі порчі і прокляття, крадніки, стяги, мороки і оморочки знімаю. Всю заздрість, зглази, все назад вертаю ворогам, хай самі з собою це зроблять. Буде так і так є. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи дороги на гроші. Дорога легка, двері для вас всі відкриті. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. І все, що вам належить, належить тільки вам. Буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так і є. Гроші приходять легкими, радісними шляхами. От так що цей сон говорив, що хтось дуже підступно, агресивну магію використовували, ставили крадники, загубить життя. Може, щоб почався алкоголізм у вашій сім'ї або будь-яка залежність. Це може бути ігроманія, наркоманія, будь-яка отака залежність, щоб зіпсувати сімейне життя. Давайте подивимось ще сон. Може, ще в когось є ще один сон. Я відчуваю, що це могли бути ще якісь сни. Давайте подивимось ще інший. Загадуємо сон. Про що цей сон говорить?
О, можна розказувати. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, про що ще інший сон. Що зараз загадали ті, хто дивиться відео, близькі люди, що снився сон, про що хотів сказати, передати, попередити. Тут більше мені йде так на скандал, сварки, може агресію, розсорка може бути, остуда поставлена. Ще такий сон якийсь снився, може про чоловіка. І сон говорить про те, що хтось робить привороти чоловікові. Ну, в когось так про це говорить сон. Взагалі, карта ця, цей сон про попередження, що можуть бути сварки, скандали. От. Ще комусь приснився сон, який про обстріли, можливо, попередження, що дійсно можуть бути потужні вибухи. От такий сон, як попередження. Може, вам і снилися, як летять якісь ракети, або вже наслідки руйнації, високі будинки, руйнації. Це попередження. Давайте подивимось. Скажіть, допоможіть. Про що говорить сон? Що треба знати тим, хто дивиться відео, близьким людям? Це попередження. Тут закривають дороги, закривають шляхи, щоб не змогли, можливо, пішли якісь у вас зрушення, перемога. Тут роблять і на фінансовий крах, і вже не перший рік, дуже давно роблять. 10 років намагаються вам зруйнувати життя. От.
І паралель тут ще сниться сон комусь дійсно про війну, про те, що можуть бути обстріли. Це коли більше 100. Ну, тут дуже сильна атака. От, і попереджають, щоб ви мали місце, де можна буде пережити, заховатися. І щоб ви могли захистити себе. Це просто попередження, що так, ворог готується про напад. І ще попередження для когось сон був, що на чоловіка, може на дружину роблять приворотні дії і ставлять програми сварки дуже сильні, коли з нічого така прям, не знаю, лайка. Ну, більше як крики такі, що може бути лайка дуже сильна, щоб ви не реагували. Попередження про те, що якщо будуть обстріли, обов'язково ховатися. Якщо починається в сім'ї агресія, так, як, ну, ви відчуваєте, що на вас іде агресія, не реагувати, тому що все зроблено на вашу реакцію, щоб ви відповіли. Посварить, зруйнувати відносини. Але дивіться, у когось сон про хороше, що будуть гроші, і у вас буде така енергії багато, дорога відкрита на гроші. Ще комусь снився сон про те, що гроші будуть, і вам дороги всі відкриті, що буде успіх. Про вдачу, про успіх. Можливо, це була одна ніч у когось, такі сни наснилися. Так що все одночасно. Таке буває. Взагалі, на сни треба звертати увагу, можна їх навіть записувати одразу, бо буває, поки ще на подушці голова, ти наче пам'ятаєш сон, а потім ні, то буває, можна поруч тримати зошит, нотатник, де записати сон.
Знімаю всі порчі, прокляття. І ще можна перед сном попросити відповідь на питання. Так і сказати перед сном, як тільки ви вже ну, очі заплющуєте, вже засинаєте, але ще у свідомості ви говорите: прошу тебе, сон, допоможи мені знайти відповідь, і говорите своє питання. Як вирішить ваше питання, знайти відповідь на таке питання, допоможи. І обов'язково відповідь має прийти. В снах рішення приходять. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Знімаю всі порчі, прокляття з чоловіка, знімаю всі негативні програми із дружини, чоловіка. Аморочки, мороки, привороти знімаються, розсорки, остуди, отвороти знімаються, негативні програми на лайку. Убираю повністю. Також прошу вищі сили захисту міцного. Зруйнуйте всі ворожі плани. Рашистам зруйнуйте всі плани, більше обстріли чинити вони не зможуть, немає чим. І всі знищені, всі, хто запускають ракети, знищено, і ті, хто дають накази, знищено. Їх більше не існує, буде так і так є. А також прошу допомоги. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам всі каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони. Хай прямо в голову летить, їх нищить, більше нападати не зможуть ніколи. Буде так і так і є. Отсікай на віки вічні ворога, одвертаю всі порчі і прокляття, знімаю, відкриваю шлях дороги на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. І є ще питання від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи вартує чоловікові їхати в Дніпро? І тому, хто запитує з ним, дружині, от, чи дадуть згоду по справі чоловіка? Скажіть, допоможіть. Це питання на загальний розгляд за донат на любу суму також може допомогти всім, хто дивиться відео, і тому, хто запитує, якщо от у вас схожі проблеми які. Чи вартує чоловікові їхати в Дніпро?
І дружині із ним, і чи дадуть згоду по справі чоловіка. Хтось вам закрив шляхи дороги. Давайте подивимося. Ну, вийшла карта, він їде сам, без вас. Тут закривають шляхи дороги. Все мало бути, вдачу, як наче закривають. Все мало бути вже вирішено. От. Зараз я буду чистити вас. Треба чистити, періодично переглядати. Тут багато карт магічних. Закривають шляхи, стягують, крадник ось вийшов. Щоб дуже довго не вирішувалося це питання. Дуже важко ваше питання, щоб не вирішувалося. Ну, по цих картах чоловік їде сам, вам не треба їхати. От, у Дніпро. Зараз все буде гаразд. Можливо, може затягнутися на місяць. Скажіть, допоможіть, коли саме треба їхати. Ну так, виходять карти, що краще через місяць поїхати. Тоді буде краще, ніж зараз. Заперечую весь негатив, убираю всі порчі і прокляття знімаю. Порчі насміри знімаю, кладовицьку магію анулірую. Ой, пороблено страшно. Крадники, стяги, мороки, морочки знімаються повністю. Анулірується вся програма. Дуже великі гроші платили майстрові. Заперечую, анулірую всю програму негативну, знімаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для того, хто запитує, для чоловіка. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Відновлюється самопочуття.
Всі дороги легкі, двері всі відкриті. Більше ніхто не зможе втручатись у долю, сили втратять, свідомість втратять. І прошу повернути все, що стягнули. Тому, хто запитує, чоловікові повертаються фінанси, гроші, вдача, успіх повертаю назад. Буде так і так і є. Ворог по інших шляхах іде, нападати більше не зможе. Буде так і так і є. Абсолютна перемога у справах. Чоловікові буде так, так і. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги чоловікові на те, щоб він поїхав у Дніпро і зробив всі справи, щоб йому дали згоду по справі. Буде так і так. Угу. Дивіться, вас треба частіше дивитись і саме це питання, і взагалі. І ще вийшли карти, що краще їхати через місяць. Можливо, це мається на увазі ще коли вже вересень починається. Тоді буде гарно, вдала поїздка. Вам їхати не потрібно, він сам дуже гарно їде. Сам їде. Так що так. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Також дякую за донати, за те, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі, ви відновлюєте мою енергетику і набагато краще, швидше працюють чистки і захист для вас. І також нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Написати можна ще питання на загальний розгляд на YouTube каналі. От, за донат на любу суму. І ще нагадую, щоб ви не забували про наших військових. 1-2 гривні. Маленького донату не існує. Підтримуємо військових. Якщо ви помічаєте, десь збирають на автівки, дрони для військових, лікування для військових, допомагаємо. Всі гроші, донати дуже потрібні нашим військовим. Це підтримка необхідна.
От, так що дякую за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди ваші дороги були легкі, двері для вас всі відкриті. Вам можна бути щасливими, здоровими, багатими людьми, активними. Буде так і так і є. От, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!